Привіт, кума! Як твої справи? За колишнім не скучила? Знаєш, у мене з колишнім дуже добрі стосунки. І як накажеш тебе розуміти? А так, розлучилися вже давно, але іноді йому даю. Степан був високим, красивим, доглянутим чоловіком з накачаним засмаглим торсом, тому йому важко було зрозуміти, чому він не сподобався всім її рідним, особливо чоловікові. В одному купе їдуть студент та зріла дама. Жінка на верхній полиці, а студент на нижній. Вночі вона знімає труси і лягає до студента. Юначе, я дуже змерзла. Чи не могли ви мене зігріти? Вибачте, але мені здається, що ви несвідомо робите дурість. Молодий чоловік, я не в тому віці, щоб несвідомо робити дурниці. Я у тому віці, коли їх роблять усвідомлено та із задоволенням. Пластичний хірург із сильно розвиненим почуттям гумору вставив своїй пацієнтці в силіконовий імплантант пищалку від дитячої іграшки.